The age of machines has already begun.
Так, ну виглядає чудово і потужно, правда? <laughs> Ще в такому 3D стилі. Я, знаєте, як думаю, що це такий 3D стиль, що ну, натякають, що він може навіть по таким водним перешкодам, так, просуватися <laughs> по воді. <laughs> І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Влад B18 S4, так? <laughs> А ну давайте, герої нашого відео, розшифруєте, що це означає. B18 S4. Грає на AMX 50 Foch B. Карта Редшир. Ну що ж, до бою. Так, ну у нас бачимо стандартний бій на Редширі. <laughs> Тож ми вже, ну, надивилися ми боїв саме ось в режимі штурм, так? В зустрічному бою на Редширі, а ось саме в звичайних боях, ну мені здається, цікавіше грати, правда? От виїхали, хто кого перехлопушить. У нас що? Як можна назвати цю петеху французьку? Можна її назвати, давайте, ано навіть, <laughs> щоб так епічно навіть, найпотужніша міць, найпотужніша барабанна міць. Так і назвемо цей бій. <laughs> Ну, я сподіваюся, що так буде, бо вже один ворог прихлопушений, поки я розповідаю чудові та цікаві історії. Якщо зустріти отак його лоб в лоб, то мені здається, що все, ти вже награвся, правда? 400 одиниць шкода від пострілу, 257 у нас пробиття. Ми граємо проти дев'яток, можемо пробивати, а якщо ще маємо скіліще, то будемо пробивати. Ну, любий танк можна пробивати, так якщо мати скіліще, вицілювати, знати, куди пробивати. По дальникам стріляє чудово, між пострілами, коли вже заряджений барабан. Ну там, по-моєму, ну скільки там, пів секунди всього, так, один за одним вилітає снаряд, ну як з кулемета. Оце мені подобається, це дуже крутезно. І зводиться він дуже класно, бачите, ну звукове зведення чудове просто. Чудово. Похвалив я наш Foch B. Похвалю я ще героя, коли побачимо, ну давайте так, хочу я десь 8 ворогів, щоб було прихлопушено. Буде таке? Ну, з таким барабаном. <laughs> Нарешті. Так, ну бачимо, тут біля дирижаблю вистачає кому постріляти, так, там дуель на дуель позиційна буде у наших братішів. А наш герой думає, ну що я буду стояти? Поїду, допоможу, там один залишився об'єкт 777 варіант 2. По центру нікого, в принципі, немає поки що, там стоять наші братіші. Отже, цей фланг ми можемо вихлопушити, от саме по розвалинах замку. І наш герой, ну, він спочатку думає, там постріляю, постріляв, знітив суперників, суперники теж перелякакались, думають, та ну хто там йому буде суперник? Гріль, він один постріл зробить, а це 6 пострілів зробить. <laughs> А тепер допоможемо братішу. Братіш, тримайся, бачу, вже ХП немає зовсім у братіша. Приєднується ще й КПЗ 50Т, М103. Ну, М103, в принципі, хай там стоїть, він там від башти пограє, якщо що. Три танки вихлопушили братіша. Ну це все, це треба помститися жорстокішим чином. Дивіться, що в нас в бою. Нічого собі, а я чомусь не звернув увагу. Дивіться, скільки взводів. 4 взводи. <laughs> Ще й пропонував хтось на початку бою нашому герою взвод. А що це? Це якийсь день взводів був чи що? Оце такі в суперників 4 взводи. Отже, ну така повинна бути, в принципі, чудовий бій повинен бути, правда? От якщо взводами грають, то вони ж грають якби командну гру. Хоча, ну, кожен взвод по-своєму грає, це точно. <laughs> Ми хлопушимо, ми вже третій ворог, поки я чудові та цікаві історії розповідаю. Ну, не пообіцяв ще наш герой Влад гравцю UA, а гравець UA хотів, щоб побачити в цьому бою 8 вихлопушених суперників. І потихеньку-потихеньку вихлопушує. Йдемо до своєї <laughs> мети, так скажемо, так? І дивіться, 6 снарядів, а комфортна ж перезарядка, правда? От просто комфорт. Ну скільки, секунда? Я думаю, десь через секунду він стріляє, так? Якщо так порахувати. <laughs> Поставив на гуслю і вихлопушив його. Оце було крутезно, оце зразу ж подобайка. Там ще й блиндами позалітало, вже десь 3500 настріляно. 4 ворогів, достойніший боєць. Ну, не врятували ми там братіша на об'єкті, не врятували ми КПЗ. КПЗ якось так поїхав, що його там дуже швидко вихлопушили. Ну, він підсвічив, він виконав своє завдання. 5-5 по бою. Просадка по ХП у суперників невеличка. Бачат там агресує на нашого ще одного братіша на М103. Я думаю, що нічого у нього з цього чудового не вийде. Так, ну вже я бачу, ну мені подобається. Так, ще ніхто по нам, правда, не стріляв, бо я знаю, що це ще й броніще. Лише оця полочка проблемна, так? Якось навіть я вже, ну, багато просто відео записую, десь щось і забуваюсь. Мені навіть, як ця полочка називається, мені навіть вірну назву її хтось написав. <laughs> Ну, вона для огляду, я так розумію. Ох, і не пробив бачата, ну це ж треба. Кого-кого бачата не пробити. 5 ворогів знищено. Ще залишається 3, і завдання на цей бій виконано. Можна ще й перевиконати. Танкуємо, нарешті вже стріляють в лоб. Танкуємо. Ну, у нас лише пробивається НЛД і оця полочка. Дуже чудово, мені подобається. І мені от вже подобається сам барабан. От дійсно надпотужний він. Правда? От він дійсно надпотужний. Тому що він ще й фановий. Він перезаряджається комфортно. І от між пострілами там секунда, ну це просто, просто шикарно. Так, поїхали. Ну треба, напевне, проїхатись по першій лінії, зайти, так скажемо, в тили, там гриль ще є. Це цей гриль, якого ми не добили тоді. З початку бою, він втік тоді, ганебно втік, не захотів дуельної дуелі, навіть <laughs> На відстані, навіть на відстані. <laughs> Теж сам себе розсмішив. Ну а що, ганебно втік, ну правду ж сказав, правда? От ми його зараз і дохлопушимо. До побачення.
We got them.
Foch B бачили, до побачення. Зараз ми ще цього КПЗ підхлопушимо.
Enemy armor penetrated.
Ну, вже бачимо, що стріляє під калібром. Ну, під калібром чому стріляє? Тому що ну, треба було по дальнім відстаням і треба було по броньованим цілям стріляти. Так, втамувати трішки подих, подумати, що далі зараз робити. Поїхати допомогти К-91. Мені здається, треба поїхати вихлопушити КПЗ, і буде у нас уже сьомий ворог знищений. Чому? Тому що він же ж знищив, по-моєму, нашого братіша на М103, так? Якщо я не помиляюсь. А ми, якщо наших братішів знешкоджують, то ми жорстоко помстимося за це. <laughs> Поїхали вперед. Жорстокішим чином помстимося. <laughs> Ну, це так потрібно. Так, поїхали, братіш, об'єднання у нас, якщо що, ну прикриєш. Там, бачу, довга-довга така запекла битва була під дирижаблем. Ще десь дві артилерії ж є. Ну, за ними потім проїдемо. Там об'єкт, обережно, обережно, обережно. Хотів цього вихлопушити, ну треба звернути увагу на об'єкт, все ж таки. Щоб в борт не отримати. Ми так, в принципі, нас оце КПЗ-50Т тільки пробив. І то в НЛД, так? Там агресують, ну там і агресує цей КПЗ. От правда він небезпечний, а ну. До побачення. Чи не до побачення, зараз точно до побачення. Чудово. Все. Ось він муляв мені теж, я вам скажу. 7 ворогів знищено, ще один і завдання гравця UA на цей бій виконано. <laughs> А я ж не бачив цей бій, я ж записую в, так само, в прямому ефірі записую бої. <laughs> Лише я знаю, що написав герой відео на електронну пошту, коли надіслав мені реплей, що найкрутіший бій на Foch B за останній час, так? Ну, взагалі найкрутіший бій за останній час, як грає наш герой. <laughs> Так, чудово. Опа! Об'єкт проїхав, обережно, обережно, обережно. Ну, бачимо, у нас і маневреність непогана, але ще не перезарядився. Там, братіш, тримайся. К-91. Теж, ну, бачите, він об'єднався з нашим героєм. Чому? Тому що він розуміє, хто тут саме небезпечний і кого треба триматися. <laughs> Пліч-опліч, так скажемо, не грати. Ну, 8 ворогів знищено. Ну, чудово. Ну, буде 9. Ще дві артилерії є. Дивіться. Так? Я не вгадав.
Але я в передчутті був. Я думаю, тут заслужений ще й маестро буде. Відмітена на ствол гармати, 5500, 6 тисяч там настріляно. Ах, ви об'єдналися теж двоє, танкуємо. Так, і що? Фугасом стрільнув, чи що, я таке не зрозумів. А, артилерія стрільнула. Так, а ну, братіш, пліч опліч давай. Треба якось розвести цього ФС1. Так, ти постріл зробив, цей вийде на нього? Ні, не вийде. Їде TNH, ВЗ-51. Опа, от тут підставився. Щоб ще його на гуслю поставити, то можна було і не спускати його. Ну, це запекліший момент битви, я вам скажу. Напруженіший. Артилерія сюди, бачите, не дуже влучає. Не закидує. <laughs> А тебе манія. Ну, манія на кого? Об'єкт 452К, він зовсім десь пропав. Я не зрозумів цього. А, ось, ну все. Чудово. Це не наш ворог. Ну, об'єкт, напевне, буде наш. Тримай, тримай, тримай його, брат. Тримай, танкуй. Танкуй і тримай. <laughs> Він зрозумів, що він не проб'є. Чудово! І це не наш ворог, я не зрозумів. То наш же ж повинен був бути. Ну добре, поїхали далі. Зато Земідж вже настріляв 8 тисяч. Приїхали з артилерією. Ну, хотів я. Я знав, що наш герой доїде до артилерії. І ще й можна майстра тарана увімкнути, так, та знешкодити його. Артилерії, ну хоча б одну. Тут у нас ще настріляв К-91 2. HNT. І артилерія знешкодила. <laughs> Артилерія теж хоче ворогів свої поприхлопушувати. Вже поспішає, дуже поспішає. Бачат там в нього дуель на дуель з К-91. <laughs> Ну-ну-ну-ну-ну-ну. І тараном є. Дев'ятий є ворог. <laughs> Чудовий бій, чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.